Позивний покемон. О 4.05 почалася тривога. Ми вийшли на позивний покемон. О 4 на бойове чергування, як завжди. Потім о 5 годині нам передали, що вони вже приближаються до Києва, а о 5.23 я цю ракету візуально та акустично виявив, зробив накол та знищив повітряну сіль. Коли ракета вийшла і пішла за ворожою ракетою, то в небі була вспишка. і звук. Оп? Єсть. Ну все, тоді я зрозумів, що я збив ракету. Я одразу кричав Ура! Іди сюди! <г phases> ну, всі одразу почали мене там покемон, молодець там. Ну, Сяк, так. Хтось ображався, що я збив, а він не збив. Він дуже був здивований, теж хотів збити. Е, командир мене привітав. Ну а так я був десь до 7 години дуже в еферії, так сказати. Коли е, я заступив на бойове чергування, я стою і думаю, сьогодні брати день народження, можливо, зроблю подарок. Ну, Коли збув ракету, я вже розумію, що збив подарок. Але я не хотів йому відразу говорити, що збив ракету. Я хотів сказати сюрприз. Потім я набрав постійно повітряної на тривоги, привітав, я можу мене привітати. Я говорю, ну як з чим я, говорю, я, як, я збив ракет. Так, да, він молодець, все, герой наш. Ну все, так-ся. Я йому скинув фото, потім він відправив папі, ну і пошло поїхати. Неочікувано, що я поїхав до головнокомандувача Національної гвардії України. І він мене привітав. Збивай побільше ракет, я говорю, я буду старатися, звісно, його збивай побільше і все це буде. Ну, на даний час я її називаю своїм Ну, Вона мене вчора порадувала. Наші українці можуть, як товариш говорить, що тривога почалася. Він говорить, мама, не бійся, покемон на позиції і все буде окей. Так що українці можуть не переживати, наша ППО завжди зможе відбити ворожиці.